Уперте кошеня. В однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже: «Не йди далеко, заблукаєш». Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Йшло, йшло, та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде. Так і ходив до ночі. Раптом заухкав у лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня й питає: «Ти чого тут сидиш?» А кошеня йому відповідає: «Я загубився». От дивак, здивувався зайчик. Ти хто такий? Не знаю, каже кошеня, я маленький. От дурний, адже мама в тебе хто? А у мене замість мами дівчинка, відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: «А ти стрибати вмієш?» «Стрибати я добре вмію», відповідає кошеня. «Ну, тоді ти зайченя», каже йому зайчик. «Ходімо, я тебе додому відведу». Пострибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя й питає: «А чому у тебе вуха маленькі?» От причепився, розсердилося кошеня. Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий. Ну, гаразд, відповів зайчик. Тоді пішли далі. Привів зайчик кошеня до городу, де жили зайці. Мамо, каже він зайчисі, я в лісі зайченя знайшов. Добре, відповідає зайчикова мама. Дай йому поїсти та лягайте спати, пізно вже. Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. На! Що на? Дивується кошеня. Це значить, бери та їж, каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний лист і заплакало. Я, каже, їсти його не вмію, я маленький. Що ти все маленький та маленький? Передражнив його зайчик. Я сам теж маленький, а дивись як. Вихопив він у кошеня капустяний лист і одразу його згриз, тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ним сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. Ні, каже, це не зайченя. Зайці, закричала вона, ану швидше всі сюди. Подивіться, яке звірятко мій син у лісі знайшов. Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий.
Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. Відійдіть, каже, дайте мені подивитися. Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає: А чи вмієш ти лазити по деревах? Вмію, відповідає кошеня. Ну, тоді ходімо, я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий. Вірно, вірно, закричали зайці. Як це ми раніше не здогадалися? Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут у дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла і затарабанив по стовбуру. Хто там? Крикнула зверху білка. Це я, кульгавий заєць, більченятко до тебе привів. Нехай лізе сюди, каже білка. Мені ніколи, я запаси на зиму готую. Полізло кошеня по дубу, лізло, лізло, насилу зібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. На, каже, бери, їж. Образилося кошеня. Сама таке їж, каже кошеня і кинуло шишку. Як ти смієш? Закричала білка. Шишки кидати, от я тебе покараю. Хотіла вона його відшльопати, замахнулася лапою та зупинилася, подивилася і каже: Адже ти не білченя. Я не знаю, відповідає кошеня, я їсти хочу. Що тобі дати, каже білка. Хочеш сушених грибів? Ні, відповідає кошеня, я мишку хочу. От дурний, розсердилася білка. Що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу здогадалася, що ти їжаченя. Привела білка кошеня до їжаків. Заберіть, каже, ваше їжаченя, його в лісі знайшли. Нехай йде до їжачат, відповідає їжачиха. Мишку з'їсть та спати лягає. Повечеряло кошеня, та тільки но лягло спати разом з їжачатами, як схопиться. Ой, не можу, усі боки поколов, і заплакало. Прокинулася їжачиха й каже: Що мені з тобою робити? Не зайченя ти, не білченя, не їжаченя. Хто ж ти? Я не знаю, відповідає кошеня. Я маленький. Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору. А кошеня сіло під деревом і проплакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже: А я знаю, хто ти.
Хто? Питає кошеня у ворони. Кошеня ти, ось хто, відповідає ворона. Правду кажеш? Говорить кошеня. От дивак, чи то я кошенят не бачила. Вороно, вороно, запитує їжачиха, а чи не знаєш ти, де він живе? Знаю. То відведи його додому. Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу, побачило кошеня будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Прибігло й каже: ніколи більше в ліс ходити не буду.